Друзі, ще один цікавий факт про Болгарію. Е, Ви це зараз послухайте і запам'ятайте, тому що можете потрапити в неприємну ситуацію. Е, Тут, в Болгарії, дуже часто так буває, що е, імен... що і <laughs> жінки в Болгарії можуть мати імена такі, як чоловіки. Ну, як ми звикли, що можуть мати чоловіки насправді. Наприклад, Ваня, Петя. <laughs> Отакі імена у жінок бувають, до речі, дуже часто. І коли ви почуєте, що зараз Петя прийде, це не обов'язково, що прийде Петя чоловік, це може бути Петя жінка або Ваня жінка. Тому дуже будьте уважними. А ще цікаво, що мені один чоловік сказав: ти коли вітаєшся, ніколи не говори, що тебе звати Женя. Тому що в Болгарії Женя – це як жена, ну типу дружина. Краще говорити Євгеній. Тому я зараз ніколи в Болгарії не говорю, що мене звати Женя. Я тільки Євгеній. Я не зустрічав, щоб в Болгарії чоловіків називали Женя або Євгеній. Таких імен немає. Але є Жень, Женя – це жінка. <laughs> Такі цікаві, прикольні факти про Болгарію.